В ніч на 19 листопада армія РФ атакувала Львівщину крилатими ракетами та БПЛА, зокрема енергооб'єкт, деревообробне підприємство та складське приміщення. Попередньо без жертв та травмованих. Про це повідомив на своїй офіційній сторінці у Telegram начальник Львівської ОВА Максим Козицький. Ми запросили представника Львівської ОВА для того, щоб спитати, якою є зараз ситуація у Львові області. І для цього ми запросили Ігора Туза, директора департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОВА. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаємо.
Пане Ігорю, яка ситуація є наразі у місті і області? Що можете сказати, що можете розказати, будь ласка.
Ну, ситуація насправді не дуже добра. Хотілося, щоб краще. Все винуватий наш такий шкідник та агресор-сусід, який не вгамовується, який продовжує надавати відповідно нам відповідні комбіновані ракетно-шахедні удари. Зокрема, постраждала сьогодні територія Львівщини, Львівської області. Маємо проблемні питання як в Самбірському районі, як вже було оприлюднено, в Львівському районі, на одному з об'єктів критичної інфраструктури. На двох локаціях миттєво були пожежі локалізовані і повністю припинений вогонь. На одній з локацій вогнеборці надалі продовжують працювати. Працює багато одиниць техніки, але питання йде до логічного завершення. Я думаю, що найближчим часом та пожежа буде ліквідована. Одне, звичайно, в цьому всьому житті, що те, що немає постраждалих і немає смертей. А що стосується відновлення, то ми вже звикли, ми в часі війни, ми розуміємо, що ми це питання будемо відновлювати і надавати всі необхідні послуги для громадян. Що маємо інформацію, яка постійно міняється? Це відключення від електромережі точок споживачів. Так? Якщо ми мали інформацію зранку, наприклад, з 8 до 9 ранку введено 10 чергів графіків аварійних відключень, то воно все міняється. З 9 години вже мали, з 9 по 1 годину мали вже дві півчерги графіків погодинних відключень, а вже, рахуйте, перед ефіром буквально півгодини отримали інформацію до обленерго. Зараз маємо 3 півчерги графіків погодинних відключень. В цей час маємо без електропостачання 210 населених пунктів повністю, 760 населених пунктів частково. Робота триває, працівники обленерго на місцях, всі працюють, намагаються як швидше полагодити всі несправності, які ми маємо на сьогодні з причин нанесення тих ударів. Маємо ще інформацію, яка надходить до оперативного чергового Львівської обласної військової адміністрації, що в декілька громад, зокрема Давидівська громада, Ходорівська, Давидівська, знову ж таки, Знайдено ряд обламків від ракет, від шахедів, які ще не здетонували. Відповідно, на місце виїхали відповідні служби, взяли все під охорону, проводяться відповідні роботи по алгоритму. Тобто закликаю всіх громадян, особливо дітей, щоб вони якось вважали на ці речі, оскільки такого металобрухту у нас в лісах, на дорогах, в полях може бути досить багато, і вони несуть велику небезпеку.
Пане Ігорю, якщо зустріли ось такий об'єкт, не зрозуміло, що робити, куди звертатися, чи можна зараз прямо дзвонити, наприклад, у поліцію або рятувальникам, розкажіть, що робити з тим?
В даній ситуації поліція раз, ДСНС 2, органи місцевого самоврядування 3. Будь-де, ми розуміємо, що то може бути дитина і старша людина. Як дитина, значить, звертається до батьків, звичайно, бо вона ж не розуміє, батьки вже знають, що з цим робити. Але ми миттєво інформуємо будь-який орган. Під час війни всі структури заряджені на роботу, вони розуміють небезпеку, вони миттєво виїжджають і реагують в такі ситуації. Миттєво реагуємо, інформуємо старших людей, якщо діти, якщо старші люди, ну треба якось старших людей також переконувати і розказувати, оскільки люди такі бувають, що вони не зовсім орієнтуються в ситуації, старенькі і таке інше.
Пане Ігорю, щодо екстрених відключень електроенергії більш-менш зрозуміло. Я так розумію, що як буде вирішуватися це питання наразі, так, оперативно, такою ситуація буде, наскільки буде, не буде світла у Львові і області, буде залежати від того, наскільки швидко будуть проходити ремонтні роботи наразі, я правильно розумію? Тобто зараз якоїсь структури немає такої сталої?
І це і інше. Скажімо так, паралельно від Львівської області ракетні удари чи будь-які інші удари нанесені в багатьох областях України. І ворог зазвичай налаштовує свої удари на об'єкти критичної інфраструктури енергетики. Ми маємо таку ситуацію чи в Франківську, чи в Тернополі, чи в інших областях. І ми розуміємо, що це проблематика не тільки області, а взагалі всієї України разом. Так? Ми на сьогодні ситуацію маємо такий стан речей. У нас є погодинні відключення. Я думаю, що найближчим часом енергетики спрацюють і всі питання, знову ж таки, приведемо всіх до нормального, врівноваженого життя, так, забезпечення всіма відповідними як світлом, так водою, так газом і всіма потрібними елементами.
Пане Ігорю, руйнувань також зазнали деревообробне підприємство та складське приміщення. Це ми вже зазначали з вами від початку нашої розмови. На одному зі складів рятувальники ліквідовують пожежу, ліквідували, ліквідовують пожежу. Розкажіть, будь ласка, наскільки складною наразі є там ситуація, чи вистачає зараз рятувальників, чи всі оперативно працюють, наскільки швидко зреагували на то, і які, якщо ми можемо про це говорити, які наслідки цієї пожежі?
Наслідки пожежі любої – це складна річ. Тобто, якщо пожежа, значить ми розуміємо, що ми маємо пошкодження, ми маємо руйнування, ми маємо повністю знищення чогось, так? І не виключно сьогодні. Ми маємо ракетні, шахедні удари по цих об'єктах, що було вже озвучені. І, відповідно, там, де є пожежа, і там, де є масштабна пожежа на сотні або тисячі квадратних метрів, вона собою несе щось, так? Що стосується виїзду техніки, всі у нас швидко відпрацьовані в цьому елементі, тобто, що стосується рятувальної бригади, що стосується правоохоронців, що стосується всі дотичні служби, які працюють на місцях, вони миттєво виїжджають, я скажу навіть більше, виїжджають навіть під час повітряної тривоги. Є такі моменти, де необхідно, коли ми бачимо, що є безпечна можливість працювати відповідним службам, виїжджають і намагаються ситуацію рятувати, оскільки пожежа, вона не терпить таких прогалин. Так, треба вже й негайно використовувати будь-яку секунду і хвилину для того, щоб ліквідувати ту ситуацію. Відпрацювали досить позитивно. На одній з локацій ще пожежа триває, там ще вогнеборці працюють.
Пане Ігорю, що з якістю повітря наразі у Львові і у Львовській області?
Є перевищення зранку, відповідно, відбулися заміри, перевищення оксиду вуглецю 2, 4, 6 рази. Тобто є певні застереження для громадян. Все-таки рекомендовано залишатися в тих частинах міста, де це було озвучено, більше часу проводити все-таки в приміщенні, чим на вулиці. Так, я думаю, що з часом це питання все буде також внормовано.
Чи є якісь рекомендації для людей, які зараз знаходяться безпосередньо близько до тих місць, які обозначені зараз Львівською ОВА, щодо якості, неналежної якості повітря? Чи є якісь рекомендації, що можна зробити додатково, як себе убезпечити або свій будинок, своїх дітей? Розкажіть, будь ласка, якщо є вони такі.
Рекомендації дві зазвичай. Перша рекомендація, це я вже говорив, залишатися більш в закритому приміщенні, в будь-якому приміщенні. Інша рекомендація, якщо ви маєте перші симптоми, будь-які симптоми, що у вас відрізняється від тих, що ви мали вчора, і як завжди, ви себе, кожна людина себе розуміє по здоров'ю, то миттєво реагувати і звертатися до відповідного якогось лікарського пункту або до лікарів, або викликати швидку допомогу. Я думаю, такого ще не дійшло, інформації ми такої не маємо, але одна з рекомендацій саме так. Якщо є погіршення стану, яким ви розумієте, що воно відбувається щось від вами не таке, як в звичному режимі, звертайтеся відповідно до лікаря.
Пане Ігорю, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли для нас час, і дякуємо за те, що робите для нас і для нашої безпеки. Пан Ігор Туз, директор департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОВА, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про наслідки ворожої російської атаки на Львів та область. Щиро дякуємо, прощаємось. До побачення.